Друзі, всім привіт! Зараз на соняшнику. Скажімо так, соняшник у нас непоганий. Ну, вирішив його підживити. Тому що, ну, скажімо так, азоту практично не давав, трошки давав і зі стартовим. Ну і хотілося підживити пізніше. І все не получалося, не получалось, не получалось. То дощиків чекали, ну і хочу, надію, що все спрацює. І працюємо таким ноу-хау. Зараз покажу ще, як воно виглядає. А виглядає це ось так. Ношим, як кажуть, КАС трубками. <laughs> Ну, а в нашому випадку шлангами. Трохи, трохи місцями не так, як хотілося, але, але саме головне, комп'ютер норму держить. Да, шланги йдуть по землі повністю, в-, вилив тримається, все виливається. Ну, трошки все постягував стяжками, бо попадає на рядки. Але трошки підрегулювали вправо-вліво. І ну, все більш-менш чітко виходить. Соняшник ось такий вже починає кидати кошик. Якраз інтенсивне споживання азоту в нього має початися. <clears throat> Тому що місцями вже, скажімо, починає йти реутилізація. Ну, видно, що йому треба, починається азот. Але тут ми робили до цього підживлення, робили і стимуляторами, і амінокислотами, і бором, і давали агросол. Агросол там взагалі спрацював офігітельно. Ну і працюємо далі. Ось так виглядає соняшник. Доволі бадьоро. Соняшник непоганий. Якось із машини, як ходив і ходив так, то якось гірше виглядав перед тим, як сів у трактор. Але ну, хочеться такому соняшнику допомогти, бо розумію, що зараз буде йти налив, буде йти якраз інтенсивне споживання, а його тут того азоту, ну, і апріорі немає. Плюс він в піску рухомий, то хочеться йому дуже добре допомогти. Ось так іде.
Попадає по рядках чітко, там, де не попадало, стягнули стяжками, і плюс-мінус картина нормальна. Ну, соняшник трохи вже великуватий, чуть-чуть його, скажімо, приминаємо прискувачем серединкою, але, але, але все одно виходить нормально. Ну, там не, не, не така критична ситуація виходить. Да, місцями попадає шланг наверх десь, десь капельки, десь капельки попадають на листя. Може, й будуть опіки, та сто відсотків будуть опіки. Але майже дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, що може дев'яносто, хай. Та й то дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, попадає все на, на ґрунт. А то місцями буває де-не-де, десь як вильнеш рулем, починає попадати на, на сам рядок. Так, ось такий соняшничок в цю сторону ще більше йде. Скажімо так, чітко зразу видно, де, де краще ґрунт, де гірший ґрунт. Але він наскільки неоднорідний, це просто капець. І там є поганий, в ту сторону є просто місця такі. Їдеш тут соняшник по пояс, а там по коліна. І там, ну, скажімо, є кращі точки, є гірші точки. Ну, але вони якось по всьому полю, якось нема такого куска, щоб, наприклад, узяв відділити кращий, відділити гірший. Воно все якось рівно, рівнозначно. І там гірше є, і там лучше є, і там краще, там гірше. Чесно кажучи, думав, що нічого з цього не вийде. Але, не знаю, по ефективності побачив. А так, в принципі, непогано виглядає. Як кажуть, о, лисичка он побігла. Оп, ось якась чудна. В гості прийшла. Як кажуть, спочатку не думав взагалі, що щось вийде, поки там те цепляли, те брали. Але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Все нормально вдалося. Дякувати, що є гарні друзі, які допомагають. Тому що шланги це не мої, це я позичив. Добре, коли завжди є добрі люди, які готові піти на зустріч і на допомогу. Тому що шукав я ці шланги, трубки, щоб внести.
Тому що, ну, купити <clears throat> для одного разу, ну, ну доволі не дешеве задоволення. Одна, там, один, на одну форсунку виходить десь в межах п'ятсот-шістсот гривень. А їх тут тридцять шість, то трохи якби ну, немала копійка виходить. А не знаєш, получиться, не получиться. Е, то моя дуже хороша знайома виручила. Величезне їй дякую. Але, в принципі, скажімо, соняшник непоганий. Не знаю, що буде після внесення. Надію, що буде набагато краще. Ну, скажімо так, надію, що буде не гірше. Ну, місцями я вже готовий до того, що воно попідпалює, але нічого. Потрібно інколи нести якісь втрати, щоб отримати у два рази більше. Так що ось такі справи, друзі. Скажімо, якщо щось робити, то все виходить. Все буде Україна.